По моим наблюдениям, эта кампания отличается от предыдущей тем, что, во-первых, она больше освещается в интернете, во-вторых, более поддерживается, точнее, сопровождается некими, м, обществе-, некой общественной деятельностью. Например, веб-сайты открываются с какой-то информацией дополнительной о, об участниках выборов, э, сопровождается голосованием, м, больше в социальных сетях информации.
Ну, як на мою думку, то ця передвиборча кампанія не відрізняється абсолютно нічим. Ще більше ажіотажу, ніж завжди. Ну, я так бачу, бачу по тому, що пропонують, скільки, скільки палаток стоїть. Набагато більше. Навіть в дворах. Я раз в рік буваю в Києві. І кожен раз я приходжу на Майдан Незалежності. В цьому році я прийшла не на Майдан Незалежності. В цьому році я прийшла на цвинтар. По волі поганих людей. І я би дуже не хотіла, щоб ви, щоб наша вся Україна перетворилася в цвинтар. Люди, опам'ятайтеся. Киньте зброю, будьте мирні. Слава Україні!
У нас никогда не было такой предвыборной кампании в условиях военных действий, поэтому, конечно, появилась новая тема, э, скажем так, благодаря которой можно привлечь новый электорат. Там. Ну, а грязи столько же, сколько и было раньше, в принципе, скажем так, э, все хотят скомпрометировать своих конкурентов, которых считают конкурентами. Э, в данной предвыборной кампании, э, скажем так, э, много новых лиц, которые раньше не были замечены в политике, но по событиям в нашей стране такое впечатление складывается, что эти все новые лица, они действуют по доверенности от старых лиц.
Обычно предвыборная кампания – это предварительная подготовка буквально за пару месяцев. Это уже там, кроме, кроме агитации, это формируются избирательные комиссии. Сейчас что-то уточняются списки избирателей. Это, в общем-то, это довольно, довольно кропотливая работа. А тут что-то моментально скоропалительно.
Ця передвиборча кампанія нічим не відрізняється від інших. Ті ж самі грязні методи, та ж сама грязна пропаганда. Друге питання. Підкуп виборців існує, це крім того, що в пресі там окремі кандидати, які йдуть, дає хабарі, і в них вони будують мережу. Правда, вони хабарі маленькі, п'ять гривень, ніхто на них не, не купиться.
Для того, щоб сьогодні судити виборчу кампанію, то треба подумати. Перше, всі, котрі йдуть до влади, майже старі, і нічим вона не міняється. Я як з першого дня на Майдані і приїхав подивитися після того, як я уїхав додому, і враження. Враження таке. Якщо люди ще не зрозуміли свого життя, де продавалися за гречку і пару рублів, і тих пару гривнів, то вони мали Януковича, вони мали е, регіонів, і вони мали таку Верховну Раду, що сьогодні страм дивитися. Так що не потрібно на нинішній день думати, що Верховна Рада повинна змінитися і на їх місце прийти нові і молодь. Особливо я закликаю, та нехай цей ще раз буде проіграш молоді, але молодь повинна збиратися, бо молодь зрушила Україну, а тим більше вона повинна і зрушити Верховну Раду.
Что лезут в партию те, которые уже были и ничего не, не показали нам хорошего. А сейчас они и лезут просто за деньгами, чтобы мы их спонсировали, чтобы с нас шкуру драли.
Ця кампанія мало чим буде відрізнятись від попередніх, тому що вона відбувається за старим законом. Верховна Рада не спромоглася прийняти новий виборчий закон. Але дуже хочеться надіятись, що вона буде чесніша. Менш буде підкупів, менше народні депутати, діючі і ті, які ними хочуть стати, менш дуритимуть народ. Але дуже не хочеться вірити деяким бувшим реформаторам, які, вибачте на слові, напаскудили скрізь, де тільки можна було. І підприємцям, і жінкам-пенсіонерам, і чорнобильцям, і дітям війни. Тоді втекли в Верховну Раду, а зараз дурять народ. І не хочеться, щоб народ знов купився на їхні брехливі обіцянки.
Е, Що було, те і за- залишається. Вибори, депутати, е, ну, от, эти, бігборди, афіші, все цепляють. Но ніколи не було того, що за двадцять років, да, незалежності. Обіцянки, цяцянки. Я ж казав, колоду карт береш, перетасовуєш, міняється тільки містами. Хотілося б лучше, краще для життя, для наших громадян і так далі і тому подібне. Но їх щось чуть-чуть не виходить.
Я вважаю, що ця передвиборна кампанія абсолютно нічим не відрізняється від попередніх. Стільки ж грязі, бруду, е, якихось брудних технологій, компромату. Просто бридка, бридка ситуація.
Я дивлюсь по піару, майже нічим не відрізняється ця виборча, виборча кампанія, абсолютно нічим. Я, у мене є сумніви, чи голосувати, чи не голосувати взагалі. Повинні прийти молоді люди, абсолютно молоді люди. І потім якийсь буде рух, які сповнені е, не бажанням наживи, а які сповнені почуттям патріотизму. От є такі, і вони не вміють ні красти, ні взяти, нічого. Тільки тоді може бути зрушення якесь. А на сьогоднішній, на сьогоднішній день я цього не бачу. Я думаю, що е, підкупити виборців буде дуже складно, дуже складно. Можливо, ну, знаєте, в кожній сім'ї, як говориться, не без урода, це може бути. Але більшість людей за те, щоб це пройшло все мимо. Це не купить. Хіба що в регіонах, де дуже страждають люди, це можливо. Бо вони вважають, що нічого не зміниться. Я, наприклад, не візьму. Ні в якому разі. Воно мені не потрібно. Це продати свою совість. Це неможливо просто. Але є люди, які, візьміть той же Донецьк, які дуже страждають, Луганськ, це все можливо. Це можливо, підкуп можливий. Ну, знаєте, якщо люди, які вже були при владі, і вони сумніваються, що вони можуть туди попасти знову, вони можуть це робити. І ніякий піар їм не допоможе, тільки підкуп, тому що їх вже люди знають. За стільки років вони нічого майже не зробили.
По-перше, я хочу сказати, передвиборча кампанія позачергових виборів до Верховної Ради абсолютно нічим не відрізняється від попередніх, але вона відрізняється в тому, що використовуються брудні технології. Як пропонували гречку, так і пропонують. Ми прекрасно відчуваємо, бачимо, що відбувається в нашій державі, але змін на краще, на превеликий жаль, не відбувається.
Ті можновладці, які мають кошти, вони як були керманичами влади, то вони так і залишаться. На превеликий жаль, гроші роблять все. І проста людина, яка живе на одну пенсію, і для неї є велика спокуса, якщо їй там запропонують двісті чи п'ятсот гривень там продати свій голос, і, і буде, ну, те, що бере участь в протиправних діях той, хто дає гроші, і той, хто отримує, це буде мало впливати на це діло.
З мого погляду, таки дійсно відрізняються, оскільки народ пережив серйозні е, такі, можна сказати, і фізичні, і духовні потрясіння. Це ми бачили з кінця минулого року, і початок, і до сих пір ще триває цей процес. Народ перейшов через певне чистилище. І зрозуміли багато із тих, хто віддавав голоси за пана Януковича, свою помилку. І ми бачимо, що вони переоцінили свої, так сказати, можливості, свої, е, свою вагу таку політичну. Вони тепер переорієнтовуються. Це раз. А друге те, що е, зараз клімат виборчий дещо інший, ніж був раніше. Я пам'ятаю, як е, і ці пайки які здавали, ну я їх не брав, хоча я ветеран. Ви розумієте, я їх не брав і вже до мене перестали ходити. А зараз цього немає. О, слава Богу, чесне слово, скажу вам, що мені від цього навіть легше. Мені не треба тієї гречки, це те, що в мене є, мене це цілком задовольняє.
Говорят, вы нас выберете, а мы остановим войну, мы остановим это, мы это сделаем. А что же вы раньше не сделали? А почему вы э, войну сейчас не остановите, а раньше не остановили, а людей убивают?
За мои годы, прожитые на этой земле, называется наша страна и Родина, Украина, мне пришлось пережить несколько предвыборных кампаниях. И я на сегодня вообще не вижу смысла, даже, ну, малейшего, не могу даже сосредоточиться мысли, сказать, для чего это все проводится. Один только, как бы, можно сделать вывод, что очередные наши народные избранники хотят себя обогатить, а нас как можно больше, видимо, ограбить.
Та компанія така сама, як була раніше. Я так думаю.
Ця передвиборча кампанія відрізняється від попередніх тим, що е, менше ходять е, людей, е, які е, ну, купляють е, голоса виборців і якби е, ну, більш е, так е, толерантно е, відносяться до цього. І в плані того, що е, м, вже е, на цю кампанію вже нема таких, е, м, е, як би сказати, е, оді- одіозних е, м, е, політичних партій, які були на той час, е, такі як Партія регіонів. І е, як на той час вони більше всього е, були ем, налаштовані на те, щоб е, підкупити виборців або ж грошима, або ж е, іще чимось, якимсь там е, обіцянками, що там, припустимо, на Троєщину зроблять е, там скоросний трамвай, там іще щось зроблять. А тут якби так, е, ну, протікає нормально і без ніяких я таких особих порушень не бачив.
Я не думаю, що ця передвиборча кампанія відрізняється суттєво від е, тих, які були в минулі роки, бо знову бі- оці бікборди, знову агітація, знову втрата грошей. Е, і мені шкода цих е, грошей, бо я збираю з людей копійки на армію українську, то краще б ці гроші, які йдуть на, м, на ці бікборди, на цю агітацію наочну, краще б дали на армію. Е, Я думаю, що ті люди, за яких, е, ну, які себе пропагують, і так всі знають. Так що вже, я думаю, люди визначилися, за кого голосувати. Мені, наприклад, байдуже там, хто там намальований на тому бікборді. Я вже знаю, за кого я буду голосувати. Тому це зайве все. Про підкуп виборців я е, чув, але не можу нічого конкретно сказати, тому що сам не стикався з цим. До мене ніхто ніколи не підходив, там не агітував мене. У мене своя думка є власна.
Эта выборчая кампания, конечно же, отличается от э, предыдущей кампании, потому что давление вот силы э, со стороны России, это также влияет на людей. И, ну, она чем-то отличается. Т- Вот как вот бесплатно раздавали Кока-Колу, я слышала, возле э, учебных заведений. Мне кажется, что да, вот реально не надо вестись на всякие там, если тебе дали, то ты должен тебе проголосовать, надо иметь свое мнение. Ну, я думаю, то есть и свою, свою точку зрения, то есть надо ли голосовать. А так вот, ну, подкупаться не надо.
Я вважаю, що ця передвиборча кампанія не відрізняється від попередньої, тому що всі намагаються дірватися до влади, і я вважаю, що нічого у нас не зміниться, тому що всі обіцяють, всі щось говорять, але ми бачимо, що це все повторюється, це все циклічно. Я не думаю, що щось у нас зміниться. Є деякі люди, які стали героями, там, можливо, але вони, вони в меншості перед тими, які все одно наш, наша влада олігархічна, нічого не змінилося, я вважаю.
Хотелось бы сказать, что эта предвыборная кампания, ну, частично отличается от других э, в плане того, что нам пытаются показать новые лица, э, говорят, молодая кровь, новые лица, которые касаются АТО, новые лица, которые были на Майдане, используют этот э, слоган э, или логотип, как его можно назвать. Э, Три неділі назад були в Білгород-Дністровському Одеської області і піднімали питання люстрації. Саме слово люстрація люди часто не розуміють, це ті люди, які вже робили у власті. Ми не балакаємо за нових людей. І багато людей просто не хочуть йти на вибори, але вони потім п'ять років, сидячи на дивані, склавши руки, ждуть, що ж ті люди для них зроблять. Але ми задавали питання, а ви потратили місяць, неділю, день, хоча б час на те, щоб виявити, хто з депутатів мог би від вашого імені щось робити в Верховній Раді, щоб потім з цих людей спросити.
В этой кампании, ну, много просто новых лиц, то есть мы не знаем, кто они, что они, то есть, в общем, не- будет тяжело, я думаю.
Эта предвыборная кампания отличается, по-моему, вообще всем, потому что мы в такой ситуации не жили никогда. Это первый раз, когда э, народ почувствовал, что он, по-моему, свободен в большей меньшей степени. Э, Меньше всего, наверное, будет, э, мне кажется, какого-то давления и подкупа. Во всяком случае, сознание людей на сегодняшний день, может быть, я э, <laughs> м, ну, скажем так, преувеличиваю, но мне кажется, что сознание людей очень выросло, и меньше будут брать гречку, сахар <laughs> и все остальное, хотя и тяжеловато. Но мне кажется, что люди хотят проголосовать именно за правильный выбор, который уже наконец-то приведет нас в светлое будущее. Очень хочется в это верить. Я думаю, что с подкупом избирателей могут бороться сами избиратели. Эм, Просто не брать это все. Это э, личный выбор людей, э, потому что м, можно взять и проголосовать за то, что э, потом приводит нас вот к такому, так, к такому, как мы пережили совсем недавно. Э, Я думаю, что если бы люди не в тот момент, когда выбирали Януковича, не брали и не голосовали за э, м, партию Януковича, то я думаю, что у нас бы на сегодняшний день не было бы столько крови и столько жертв, как мы сейчас. То есть э, люди должны понять, что от них зависит, от каждого конкретно не брать, а голосовать по своей совести и по правде.
Для Украины я желаю только счастья. Счастья, чтобы вы вот так же мирно, дружно с нами жили, м, с Белоруссией, чтобы я мог ездить на пробеги, мне шестьдесят пять, чтобы я мог ездить еще, дай бог жизни, да оббежал всю Украину, и, м, честно говоря. Но и в Киеве, вот по этому Крещатику я на первый пробег независимости Украины, первый, в девяносто первом году, это я единственный из Беларуси, э, бежал в своей возрастной группе когда-то. И бежал на десять лет, э, десятилетие независимости Украины. Праздник, ну праздник же. Так что желаю вам всем добра, счастья, удачи, и чтобы эти выборы были, чтобы они определили все.